За матеріалами Державного бюро розслідувань та Національного агентства з питань запобігання корупції, спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищого антикорупційного суду з позовом про визнання необґрунтованими активів колишнього начальника Головного управління Державної податкової служби у Чернігівській області на загальну суму майже 8,5 мільйонів гривень та стягнення їх у дохід держави. Слідством встановлено, що посадовець набув у власність автомобіль Volvo XC90 2020 року випуску вартістю 1,9 мільйонів гривень, квартиру у столичному ЖК Crystal Park Tower за 3,7 мільйона гривень та три машиномісця вартістю 2,2 мільйона гривень кожен в цьому ж елітному житловому комплексі без підтверджених законних доходів або заощаджень, які могли б пояснити такі придбання. ДБР продовжує системну роботу щодо викриття фактів незаконного збагачення посадовців та повернення таких активів державі.